Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо цікаві новинки та акції. Усім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Набір свічок для столу є два відтінки, 74 гривні за дві штуки. Свічки плаваючі сердечка 12 штук 59. Кашпо декоративне чорне та біле 55. Скляний підсвічник 27. Підставка декоративна плетена 77. Попільничка скляна прозора 39. Лампадка скляна 22 гривні. Декор для дому 88. Килимок з малюнком для комп'ютерної миші. Ціна акційна 24. Такий варіант 39. Чохол накладка для телефону однотонний 69. Набір для чищення та догляду за технікою 129. Акція діє до 29 грудня. Чохол накладка для телефону 55. Штатив тримач для телефону на прищіпці 129. Миша комп'ютерна, ігрова дротова 249. Штатив тринога для телефону з підсвіткою 199. Дитячий смарт-годинник має різні функції, ціна 999 до 29 грудня. Підставка вентилятор для ноутбуку, ціна 249 до 29 грудня. Гель для очищення екранів 169. Система акустична мультимедійна 499. Система акустична портативна 999. Навушники вакуумні дротові 99. Навушники з мікрофоном. Забезпечують високоякісне звучання, дротове підключення. Такі навушники 69 та 99. Вбудований мікрофон та насичене звучання. Один рік гарантії. Навушники накладні 199. Акція діятиме до 29 грудня. Навушники дитячі дротові, пончики 88. Кольори в асортименті.
Ігровий геймпад 69, акція до 29 грудня, 5 в одному. Крем для обличчя, рук та тіла Nivea 86, Nivea Men 169. Мус для вмивання обличчя Nivea 155, вода міцелярна 115, 400 грамова. Крем для обличчя Зая огірковий 99. Дитячий крем Уті-Путі, ціна 32 гривні. Крем для рук Шик 32 гривні. Фурацилін Віола порошок, упаковка 10 штук 42 гривні. Засіб для зняття лаку ноготок 49. Пов'язка для волосся тканинна 29. Пов'язка косметична 59. Заколка для волосся крабик 34. Дзеркальце кишенькове з блискітками та малюнком, ціна 88 гривень. Спонжі для макіяжу 74. Кісточки для макіяжу 119 5 штук. Такі набори по 3 штуки 99. Кісточка для нанесення масок 17, набір 149 10 штук упаковка. Пляшечка для парфумів 69, кісточка двостороння 24. Спонж для макіяжу 44. Заспокійливі патчі під очі 3 в одному, упаковка 60 штук та освітлювальні 139. Тональний крем BB 129. Бальзам для губ Nivea 89. Кульковий Nivea антипреспірант 59, Rexona 62. Дезодорант Арко 67. Антипреспірант Old Spice у стіку 94. Гель для гоління Nivea 119, Gillette 154. Арко 109. Подарунковий набір по догляду за тілом. В наборі 4 предмети 169 гривень. Електробритва для сухого та вологого гоління 849. В комплекті 4 змінні насадки.
Машинка для стрижки волосся 499, змінне лезо з нержавіючої сталі, функція філірування волосся. Кондиціонер для волосся парфумований 209, 2 аромати. Шаума 7 трав 94, шампунь для волосся. Шампунь проти лупи крок 2, ціна 99. Крок 1 проти лупи, шампунь пілінг, ціна 159 гривень. Шампунь для волосся Сйоз 139. Шампунь та кондиціонер італійського виробництва 229 за 300 грамів. Для сухого, кучерявого та фарбованого волосся. Маска з цієї лінії 229. Чоловічий подарунковий набір Old Spice 399, в наборі 3 предмети. Гель для душу, дезодорант та антипреспірант. Шампунь гель для душу 3 в 1 арко 69. Мило дігтярне 22 гривні 140 грамів. Мило Шарм, аромати на вибір 18 125 грамів. Мило Дуру 99 4 штуки. Гель для душу фруктовий коктейль 18 300 грамів. Крем-гель для душу Тесорі 99 250 мл. Крем-гель для душу Шик 109 900 грамів. Скраб для тіла манговий мус 250 грамовий. Також є тірамісу 250 грамовий 74. Гель для душу Зая 2 аромати 109 500 мл. Спрей для волосся кератин 74. Дзеркало настінне 599 127 на 35. Рама темно-коричневого відтінку, чорного була ще біла. Прокладки Always 20 штук 79. Тампони Котекс 124 24 штуки, 8 штук 53. Щоденні Котекс 56 штук 90 гривень. Діскріт 88 за 60 штук. Тена упаковка 28 штук, ціна 72 гривні. Дуже дякую усім за перегляд.